Вітаю всіх вчителів, учнів, батьків, всіх тих, хто використовує мої відеоуроки у роботі для навчання, для повторення курсу математики. Хочу сказати, що давно, вже досить давно хотів зняти ролик з відповідями на питання, на типові питання, на коментарі. Ну, все не було часу, але вже треба, щоб час з'явився. Він з'явився, <laughs> будемо так казати. Тому сьогодні вирішив цьому присвятити цей ролик, який починаю записувати. Шановні користувачі відеоуроків, якщо ви думаєте, що всі відеоуроки, ну, тобто всі відгуки є на мої відеоуроки позитивними, схвальними, зі знаком плюс, ви помиляєтесь. Приблизно 3, 4, 5 відгуків на тиждень, чи на e-mail приходять, чи на YouTube, коментарі під роликами, вони є, скажімо так, різними. Деякі є такими, скажімо, некультурними, я їх видаляю, користувачів блокую, а деякі є досить культурними коментарями. Тому я хочу цей ролик почати з відповіді цим людям. От, наприклад, нещодавно користувач чи користувачка з ніком «Мама 1567» написала чи написав, щоб ви перестали робити відео. Ну, я не буду, що те, що тут в одному реченні три граматичних помилки, справа не в цьому. Справа в тому, що я хочу все ж таки розказати, чому я буду робити відеоуроки. Створення одного відеоурока займає досить багато часу. Створення одного відеоурока містить наступні основні етапи. Це написання сценарію, безпосередня зйомка, рендеринг, тобто перетворення відеоматеріалу в той, який можна потім редагувати. Тобто наступне це редагування. Редагування матеріалу і, ну, скажімо так, компоновка матеріалу. Наступний етап – це перегляд того, що вийшло. І нарешті наступний етап, ну, найшвидше, це вигрузка на YouTube. Один відеоурок для 5 класу – це приблизно 4 години робочого часу, для 6-го приблизно 5, для 7-го це в середньому 6 годин часу. Чому я за це взявся, чому я це буду робити, не дивлячись на подібні коментарі? Відповідь, на мою думку, дуже проста.
Мені здається, в найближчі 50, 100, 200 років ми будемо жити поряд з агресивним сусідом, з сусідом, у якого є певні нелюдські наміри відносно нашої країни. Для того, щоб захищатися від цього сусіда, нам треба, по-перше, сильна армія. Сильна армія складається з наших мужніх воїнів, вони в нас є. Але сильна армія – це ще дуже серйозна техніка, це сучасні розробки, це сучасна техніка і так далі. А сучасна техніка, танки, ракети, безпілотники мають проєктувати люди, які є інженерами, розробниками. Наприклад, зараз наша країна одна з, ну, скажімо так, з найкращих у світі у розробці безпілотних апаратів. Так сталося, ми вимушені такими ставати. Я думаю, що ті інженери, які розробляють, у нас дуже-дуже багато різних зараз безпілотників розробляється, як ви знаєте. Я думаю, що ті інженери, які це роблять, вони добре вчилися у школі, як мінімум з математики, з фізики. Вони мали дуже хороших викладачів, вони мали хороші підручники, <laughs> не лише мої, інших авторів також. Нам потрібні будуть хороші айтішники для захисту нашої держави, для розробки програмного забезпечення відповідного. Нам треба в країні сильна економіка для того, щоб наша держава була в цьому плані також могутньою. Нам треба хороша медицина. Хтось з вас скаже, ну, медицина тут же математика не дуже при чому. Ну, не дуже погоджуюсь з вами. Фундаментом хорошої медичної освіти є біологія, хімія, фізика. А фундаментом цих наук є математика. Тому нам потрібні хороші інженери, айтішники, лікарі майбутнє, економісти. Для цього вони повинні в школі добре знати математику. Щоб добре знати математику, я вирішив вносити свій невеликий вклад в цю справу. Сподіваюся, що я роблю це правильно. Це забирає час, це забирає сили. Ну, була задача мінімум до 1 вересня 2024 року мати весь відеокурс 5, 6, 7 клас. Зараз хочу трішечки прискоритися, хочу це встигнути, тобто робити паралельно зі шкільним процесом. Тобто, ну, якщо вийде до 15 травня закінчити ці курси. Не знаю, можливо, не вийде. Сподіваюся, що все буде добре, закінчу до 1 вересня. Тому Шановний чи шановна користувач чи користувачка з ніком Мама 1567. Якщо ви є дійсно мамою, ну, ваші думки я не розумію, не розділяю. Якщо цей користувач чи користувачка, до речі, був відгук під відео з фільмом для сьомого класу, деякий відеоурок з алгебри для сьомого класу. Якщо це користувач чи користувачка є учень, ну, якщо я вас запевнив, добре, якщо не запевнив, ну, значить, в мене буде на одного глядача менше. Але я сподіваюся, що я роблю корисну справу. Тепер давайте <clears throat> перейдемо безпосередньо до відповіді на питання, коментарі. Я спробую більш-менш швидко це зробити, щоб не забирати ваш час. Найбільш типовим питанням, абсолютно типовим, <clears throat> до речі кажучи, ну, в основному від батьків, але учні теж задають, і вчителі трішечки, чи можуть дивитися ваші відеоуроки ті, в кого підручники інших авторів? Ну, давайте розбиратися. Мої відеоуроки, вони створені до моєї модельної навчальної програми. Порядок слідування відеоуроків відповідає порядку слідування параграфам у моїх підручниках. Те, що я підбираю до відеоуроків, типи вправ відповідають типам вправ моїх підручників. Таким чином, можу сказати, що в кожний відеоурок він, скажімо так, накриває від 80 типів вправ відповідного параграфа мого підручника, закриває до 100. Тобто є навіть відеоуроки, де всі типи вправ, які в підручнику, всі розглянуті в відеоуроці. Є такі навіть відеоуроки. Але хочу сказати, що інші автори пишуть підручники, це та сама математика, це ті самі закони, властивості. Можливо, типи вправ трішечки інші, але багато типів вправ перетинається у нас, я так думаю. Тому, безумовно, ті учні, в кого підручники інших авторів, 5, 6, 7 клас. Звичайно, ви можете дивитися, ви не вчитеся, я думаю, не менше, не гірше, ніж ті учні, в кого мої безпосередньо підручники. Тому дивіться, будь ласка, я батькам це кожен раз пишу, але оскільки питання носить масовий характер, то я вирішив на нього відповісти в першу чергу. Тепер ще Лера 123 пише: «Спасибо за урок, только что-то ДЗ слишком много». Я вже казав на своїх відео, це теж, до речі, типові коментарі. Я вибрав для сьогоднішньої зустрічі типові коментарі.
шановні учні, якщо ви у школі маєте той самий матеріал, відеоурок, з якого ви дивитесь, отак мають мої учні. У мене 3 шостих класах, 1 сьомий. Якщо ви маєте той самий матеріал в школі, і вам вчитель задав домашнє, ну, наприклад, там тема віднімання раціональних чисел, у вас там буде, наприклад, 4 уроки, буде 4 домашніх завдання. То, звичайно, ще й робити додатково це домашнє завдання, яке в відеоуроці, потреби немає. Але якщо відеоурок дивиться учень чи учениця, яка повторює, тобто ви вже закінчили 6 клас, ви в 7-му, ви в 8-му, і ви просто дивитесь, щоб повторити. Тоді, звичайно, при наявності часу дуже-дуже бажано, ну нехай не всі завдання, але хоча б перше робити, щоб відпрацювати технічні навички відповідного параграфа. Робіть, будь ласка. Далі користувачка, ну, це просто коментар, Лена Руднєва, дякую, тепер я можу робити домашнє завдання. Чому я цей коментар вибрав? Я хочу його прокоментувати. Відеоуроки, вони не заміняють ваше навчання в школі. Бувають абсолютно різні ситуації, це найбільш, ну, такі дуже типові коментарі. Я пропустив уроки в школі, чи моя дитина пропустила, хворіла, подивилася. Ви можете відеоурок використовувати, ну, фактично, якщо ви вчитеся в шостому, ви дивитеся відеоурок шостого класу, ви можете подивитися його після того, як вчитель пояснить новий матеріал в школі, прийшли додому, подивилися, почали робити домашнє. Але ви можете подивитися напередодні, ви бачите, що параграф підходить там, підручник, там, істера, не істера, параграф підходить до кінця, ви відчуваєте, що на наступний день буде новий параграф. Подивилися, і можна подивитися відеоурок наперед. Тоді те, що вам вчитель буде розповідати, для вас буде ще більш зрозуміло після відеоурока. Тому можна дивитися до вивчення теоретичного матеріалу в школі або після. Ілля такий коментує: дуже гарне та зрозуміле навчальне відео, але я не встигаю за вами писати. Якщо можна, будь ласка, пишіть хоч трішки повільніше. Дякую. Я відповів Іллі індивідуально, хочу, мені теж деякі діти казали, шановне товариство, це ж інтернет-технології, натисніть, будь ласка, паузу, <laughs> напишіть те, що вам треба з відеоурока, слухайте вчителя далі, мене в даному разі.
Просто якщо я буду дуже повільно розповідати, ставити паузи, то той урок, який 40 хвилин, він буде 50, його менше будуть дивитися учні. Розумієте? Тобто я намагаюся досить динамічно вести урок, а ви використовуєте, будь ласка, інтернет-технології. Це дуже просто натиснути паузу. До речі, хочу сказати, дуже раджу все-таки відеоуроки дивитися не на телефоні. Хоча б, ну, мінімум це 8-дюймовий планшет. Це мінімум. Бажано це або 10 дюймів планшет, або там, ну, ноутбук, або, відповідно, монітор комп'ютера. Все-таки 8 дюймів, ну, я не думаю, що так зручно. Ну, мені не сподобалося на 8 дюймах дивитися власні відеоуроки, чесно кажу. Бажано, щоб екран був більше. Далі в нас є фактично останнє, що я хочу. Доброго вечора, пане Істер. Хочу вам подякувати за ваші відеоуроки. Не могла зрозуміти геометрію з початку навчального року, а після того, як переглянула ваше відео, все зрозуміло, дякую. Це учениця, я так думаю, з ніком Україночка. От заради таких україночок і українців намагаюся працювати. Так що, шановна мама 1567, якщо Бог дасть здоров'я, буду знімати відеоуроки, буду сподіватися на те, що всі разом ми зможемо підвищити якість нашої шкільної математичної освіти. За це треба в першу чергу подякувати вашим шановним вчителям, які навчають вас у школі, ваших дітей у школі. Дякую за увагу, дякую, що були на моєму каналі. Сподіваюся, що будете. До нових зустрічей на моїх відеоуроках. До побачення.